Шановні друзі, всі знають Бориса Маміна як великого одеського композитора. І, напевно, лише невелика кількість його прихильників знайомі з його поетичними творами. Тож сьогодні хочу для вас прочитати його вірш «Іду по осені», щоб познайомити всіх вас з Борисом Маміним, як з поетом. Іду по осені. Красиві квіти в яскравих барвах звабливо цвітуть. Стомлене сонце поминає літо, хмаринки вдалину кудись пливуть. І хочеться дерева обіймати, на золотисте листячко лягти, від насолоди голосно співати, гармонію в природі віднайти. Іду по осені, все надихає, злітають мрії аж під небеса. Насправді велетенську силу має пори цієї чарівна краса. Нестримна осінь навкруги мандрує, свої дари яскраві роздає, теплом ласкавим щиро нас дивує і особливим шармом виграє. Іду по осені, дарує Бог блаженні останні дивовижно теплі дні, і серденько вплітає незліченні мелодії кохання у пісні.